Проект «Поруч» здійснюється завдяки співпраці Міністерства освіти і науки України, Дитячого фонду ООН та Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії. Спочатку проект працював тільки у дистанційному форматі та надавав психологічну підтримку для підлітків та батьків. Тепер він охоплює не тільки роботу груп психологічної підтримки, а й арт-терапію, майстер-класи, розвиток здорового харчування та спортивні заняття в поєднанні з психологічною роботою. Такі спортивні активності для дітей проводять у всіх навчальних закладах Миргорода. За словами адміністратора проекту «Поруч» у Полтавській області Володимира Олексенка, загалом було заплановано понад 60 заходів. Один із них провели 24 березня у Миргородській гімназії «Гелікон». Проект, у якому діти взяли участь, має на меті забезпечити психологічну підтримку у цей нелегкий для кожного час.
Проект називається «Поруч». Поруч. Це відновлення через спорт, а особливо ми, якщо Українська асоціація футболу надала нам м'ячі, і це через футбол. І ми, доросле покоління, показуємо те, що ми піклуємося про наших діток.
Педагоги та психологи працювали з дітьми в ігровій формі. В одному залі зі школярами займалися психологи, які проводили цікаві інтерактивні ігри з м'ячем. У спортивному залі гімназії діти мали змогу взяти участь у фізкульт-хвилинці, де вони побігали та пограли у футбол. Школярі розповідають, що такі цікаві уроки їм дуже сподобалися.
Нам показували карточки, клали, і ми определяли, чи то погане, чи то хороше. Учителька назвала частини тіла, ми до них доторкались, а як назвала м'яч, хто перший, той і виграв.
Учениця гімназії «Гелікон» Ніколь розповіла, що любить футбол, проте грає переважно влітку. Але завдяки проекту «Поруч» першокласниця змогла займатися улюбленою справою під час навчання.
Ми сьогодні грали в футбол.
І тобі сподобалось?
Да.
Учень гімназії Артур також вподобав активні ігри з м'ячем.
Я сьогодні грав з парашутом і з м'ячем і повторив корисні їжі. Корисну їжу.
Адміністратор проекту Володимир Олексенко розповідає, що різноманітні спортивні заходи провели для великої кількості дітей Миргородської громади.
Якщо ми всі заходи проведемо, 67 заходів, а в кожному заході це у нас 30 діток, то десь приблизно 2000 дітей ми охопили по місту Миргороду. Ми були також у Петрівцях, ми були у Хомутці, ми були в Зубівці, ми були в Полив'яному, тому ми охопили десь приблизно 2000 діток, може, трошки більше.
Усі діти, які грали з педагогами в рамках проекту ЮНІСЕФ під назвою «Поруч», отримали у подарунок смачну їжу. Окрім цього, організатори подарували батькам школярів книжки, в яких вони зможуть знайти багато корисної інформації. Спортивні заходи для дітей у Миргороді та нашій громаді планують проводити і надалі.